Верховний суд підтримав позицію прокурора та зобов'язав Одеську міську раду вжити вичерпних заходів задля забезпечення взяття на облік дамби Хаджибейського лиману. Протягом трьох років органи прокуратури Одеської області доводили в судовому порядку про необхідність саме Одеською міською радою як органом місцевого самоврядування вжити заходів для взяття на облік дамби Хаджибейського лиману, яка на цей час залишається фактично безхазяйним нерухомим майном. Водні об'єкти є важливою частиною екосистеми та елементом довкілля, що забезпечує існування людей, тваринного і рослинного світу. Для належного використання і охорони водних ресурсів, а також для захисту відповідних територій від шкідливого впливу вод, на водних об'єктах усіх форм власності зводяться гідротехнічні споруди. Дамба Хаджибейського лиману оберігає місто від затоплення водою та відіграє важливу роль для тисячі людей, а також понад п'ятдесят підприємств та організацій, які проживають та розташовані на прилеглій території площею близько двадцять три квадратних кілометри. Наявність законного власника є гарантією підтримання належного технічного стану дамби та проведення своєчасних ремонтних та протиаварійних робіт. Тому питання щодо права власності на дамбу Хаджибейського лиману має важливе значення, оскільки визначає як особу, яка відповідає за організацію її утримання в належному стані, так і джерела коштів на її утримання. На виконання вказаного судового рішення Одеська міська рада зобов'язана розмістити у друкованих засобах масової інформації оголошення про взяття на облік безхазяйної нерухомої речі, а також звернутися із відповідною заявою до органу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Верховний суд наголосив, що з метою уникнення загрози заподіяння шкоди державним інтересам в сфері запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з неналежною експлуатацією гідротехнічної споруди, якою є дамба Хаджибейського лиману, саме Одеська міська рада повинна вжити заходи, направлені на визначення правового статусу дамби.